І так, доброго дня, шановні! Сьогодні ми з вами почнемо робити з вами пасхальне яйце з фетру. Нам потрібен фетр і викройка ось така. Я її склала ось так вдвоє, вирізала, і у мене ось так вийшло ось таке у мене яйце. Далі я беру фетр, у мене буде він двох кольорів. Можна замість, якщо у вас немає фетру, можна використати фрекенбок, салфетку фрекенбок. Я беру ручечку, так, беру викройку нашу з вами і беру ручечку. Ось така у мене ручка. Ну, я не боюсь цією ручкою писати, тому що ця ручка, вона при температурі вона пропадає. Я можу, якщо що, її взяти і плойкою, і вона у мене пропаде. Так, обводимо. Раз. То що ж це таке? Одне яйце. Одне яйце. Так. Ось так. Ой. Друге. Ой. Мені не сильно видно із-за камери. Друге яйце. Ось у мене будуть два ось таких кольори. Два таких, дві частинки. Вирізаємо. У мене буде одне жовте яйце, одне синеньке. І вирізаємо. Так. Ось одне. Так, ось так я вже вирізала і друге. Ось у мене вийшло дві ось таких моїх дві половинки. Ось, подивіться, вони у мене ідеально вийшли, тому що я не робила помилки, як декілька, як ну, роблять, беруть вдвоє, складують, так, ось так, да, і ввели, і вирізають. Воно все одно буде у вас криво. Не робіть такі помилки. Це дуже велика помилка. Йдемо з вами далі. От ми вже з вами вирізали, так? І що нам потрібно, у мене тут уже ескіз є, Це в мене була зроблена на ось таку. Так, ось у мене, подивіться, вже зроблено. Так, і де моя друга частинка? І ось у мене друга. Але ці я хочу по-іншому зробити. Будемо зараз з вами робити їх разом. Я хочу взяти, ну, у мене тут, бачите, жовто такі блакитні, а тут давайте ми зробимо з бісером. Це як? Я беру бісеринки. Так, давайте я візьму, у мене ось такий наборчик бісерний, подивіться. Тут різний бісер. І беру голочку та ниточку. Так, тут у мене голочка та ниточка. Зав'язуємо вузлик. Так. Ось так зав'язали вузлик. І я хочу на своєму такому цьому прошити рубкою. Ось таким у мене бісер, ось рубка в цьому ж наборчику куплений в Аврорі, китайський. І дивіться, я хочу його, у мене не буде схеми, тут у мене не буде схеми. Я хочу так прошити, як, знаєте, як зірочками, як зірочки зробити, де-не-де. Де я захочу прошити. Раз, дивіться, набираємо наступну, два, дивіться, раз, опа, зав'язався вузлик. Ось так. Подивіться. І ви бачите, я просто так перешиваю, де я захотіла. У мене поки схеми немає. Подивіться, він так у мене в краплинку як буде. Так. Ось так, раз, раз, раз. Ось. Сильно не затужуємо.
Подивіться. Так. І вже, бачите, вже дизайн є. Вже ось такий в мене дизайн. Так, давайте дошиваємо з вами. Ось так. Оп, не падай. Мені не видно сильно із-за камери, тому вибачайте. Так, десь щось у мене тут ниточку прошила. Подивіться. Просто легко, нічого складного тут, повторюю, немає. І що в мене? У мене два матеріали. Це що? Фетр та бісер китайський, рубка. І все. І подивіться, як оригінально виходить. Давайте ці вже три довишиваємо. І я хочу ще додати ще один, де-не-де так само. Подивіться. Раз, два. Давайте отут. Ось так. Я хочу ще додати пару бісеринок, теж синього кольору, але ось такий теж китайський бісер, де-не-де, так само, така сама, те ж саме. Дивіться. Проділи, нанизали, проділи десь сантиметр в бік. Все, прошили. Є. Далі знову проділи сантиметр в бік. І все. Ось дивіться. Подивіться, як в мене в краплинку вийшло. Так? А другу давайте з вами по-іншому зробимо. А як? Давайте подумаємо, як ми з вами зробимо. Я напишу, наприклад, зробимо ось так. Х.
Ось так, так. І що ви? Христос Воскрес. Да? Ось так. Беремо ниточки муліне, якого бажаємо кольору. Так, я візьму ось такого кольору. Так, вони у мене вже тут. Даже давайте трішки іншого, ось такого кольору. Відрізаємо. Можна взяти, якщо у вас немає ниточок муліне, ой, можна взяти самі звичайні ниточки. Ну, не обов'язково, тільки просто ми їх вишиваємо тоді в дві ниточки. Беремо голочку, так, витягуємо дві ниточки. Ось так. Тут їх 6 ниточок, пам'ятаємо. Беремо ті, що ми дві витягнули. Просто, якщо у вас немає ниток муліне, можна взяти самі звичайні ниточки, повторюю. Просто в дві ниточки будемо вишивати. Робимо вузлик, ось так. І будемо обшивати по моїм цим, що будемо? Вперед назад голочка. Так, дивимося, проділи. Вперед, ось так, назад. Подивіться, мені, звісно, незручно, бо я не бачу нічого, куди я попадаю. Вперед, назад. Ось так. Назад. Дивіться. І ось так ми з вами обшиваємо. Ось, подивіться, в мене вже я прошила. Подивіться, як в мене вийшло. І що можна ще зробити? Можна сніжинки, як я на них говорю, ось так зробити. Раз.
Два. І що? Три. Ось так. Подивіться. Ви бачите, що ну, не обов'язково багато використовувати прикрас. Звичайні ниточки. І вже подивіться, як гарно, оригінально в нас з вами виходить. Звичайний бісер. Подивіться. Ну, нічого такого страшного, так? Подивіться. І ось такий у нас вже з вами, подивіться, яка писанка виходить. Ось так, давайте ще тут одну зроблю. Ось. Мене просто. Ось. Так. Ось. І, наприклад, ось тут зроблю. Вже остання, бачите, ниточка закінчується у мене. Можна іще, але я не хочу. Мені якраз я зробила 5 зірочок, щоб була нечотна кількість. Так, закріплюю. Ось. Ой, вилізло. Зараз. Так. Закріплюю ззаді нашого з вами. Ось так. Раз, раз. І в петелечку. Раз, раз. І в петелечку. Все. Дивіться, як ми з вами оригінально що прикрасили. Ось, подивіться. Ну, нічого складного немає. Подивіться, з бісеринками і з нитками. Подивіться. І у нас такі з вами вийшли. Ось у мене перший варіант і ось з другим. Подивіться. Гарно, гарно. А вже на наступному відео я покажу, як ми будемо їх зшивати та наповнювати. Дякую за увагу. Бережіть себе та гарного вам дня!